І помилуй, пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, за всіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Тобі, Господи. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, прославляйте Господа, бо він благий, бо повіки милість Його. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Не вмру, а житиму і повідаю про діла Господні. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Камінь, що занедбали будівничі, став наріжним каменем, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спів безпочаткове слово Отцеві й Духові, від Діви народжене на спасіння наше, оспіваймо вірні й поклонімося, бо ти благозволив плоттю взійти на хрест, і смерть перетерпіти, і воскресити померлих славним воскресінням своїм. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, до пекла спасе мій зійшов єси, і врата зруйнував ти, як всесильний. Померлих, як Творець, воскресив собою, і смерти жало притупив ти, і Адам від клятви визволений. Людинолюбче, тому всі ми взиваємо, спаси нас, Господи.